Доброго дня, шановні друзі! Пропоную на продаж такий чудовий мотоблок легендарна Вейма Deluxe 1120 6D. Це бензиновий двигатель 9 кінських сил, такий, як ви привикли бачити в нашому чудовому мотоблокі Мотор Січ. Коробка передач має понижений і повишений режими. Також цей мотоблок має розблокіратори. Що це значить? Це значить те, що він може на місці повертати як наліво, так і направо. Розвертатися на місці. Також ми маємо вал відбору потужності. Рукоятка його включає, і сам вал знаходиться за цим захисним ковриком. Резина зимова. В гарному стані. Дуже чудовий руль. Він вузенький, він не такий широкий, як ви привикли бачити в інших мотоблоках такого класу. Присутній бардачок для мобільного телефона, для інших речей. Також встановлений датчик мотогодин. Паспорт. Усилений отвал, який на літо знімається. І замість нього ставляться фрези і інше обладнання. Також разом з мотоблоком продається плуг вітчизняного виробника, який не був в роботі, тільки підготовлений, почищений, відполірований. Окучник разом з сцепкою. Можете бачити, яка мощна потужна сцепка. Можна використовувати як два окучника, так і один по центру. Також дуже велика рідкість на ринку України фреза називається ротоватор. Це для того, щоб обробляти целину, садок або літом після того, як ви зібрали зерновий урожай, стерню. Дуже добре рихлить і не глибоко. Також саморобна, але дуже чудова борона. Ви стаєте так і легко її керуєте. Дуже легко. Надійний пристрій. Маятникового типу. Далі що ми маємо? Ми маємо далі отаку приспособу. Це для того, щоб ваш мотоблок міг возити автомобільний прицеп. Тягати верніше.
Все посилено, товстий гарний метал. Також саморобний чудовий домкрат, який вам допоможе перезути цього мотоблока. Тобто зняти транспортну цю резину і одіть, допустим, ті самі ротаватори або фрезу. Резина, як бачите, також нульова, тому що практично не використовувалася. І ґрунтозацепи. Ґрунтозацепи дуже якісні, дуже потужні. Бачите, форма їхня необична, благодаря цій формі цей мотоблок не грузне ні в якому ґрунті, ні в мокрому, ні в чорноземі, ніде. І відсутнє налипання ґрунту на це лапи. Всім дякую за увагу, за просмотр.